У шухляді часу купкою листи під такою назвою в міському історичному музеї відбулось відкриття другої персональної виставки місцевої художниці, викладача художнього відділу дитячої школи мистецтв Алли Навроцької. Поглянути на новоспечені картини митця прийшли представники міської влади, колеги по пензлю, учні та шанувальники творчості.
Її роботи – це цілі повісті, над якими дійсно от можна стояти, спостерігати, розглядати, щось навіть відшуковувати своє, бачити якесь потаємне. Це цілі, я кажу, повісті. Тут можна над кожною роботою писати твір. Зичу творчості, натхнення, добра і всього найкращого.
Так вдало стилізувати, розумієте, самі людські фігури, поєднати середньовіччя і сучасний стиль, повірте, це треба мати великий світлий дар від Бога, крім того, помножено на велику титанічну працю. Алла Леонідівна, вона приємно посміхається, так здається, таке враження на перший погляд, що це взяв собі пензля, та каже, що там так, раз, два мазнув, та на тому кінець. Ви розумієте, я знаю Аллу Леонідівну вже більше 10, напевно, поверх 15 років. Ми з нею зустрілися, творча особистість неординарна, непересічна, звичайно, дай Бог її здоров'я. І от сам стиль, сама манера виконання, розумієте, таке вдале поєднання, що забери одну із робіт, буде чогось бракувати. Але проситься продовження й надалі.
Над створенням колекції картин Аллі Навроцькій знадобилось 5 років. Витвори мистецтва виконані у нових техніках та новими матеріалами. Винуватиця події зізнається, хотіла трішки поекспериментувати з кольором та формою. Варто сказати, що вийшло напрочуд вдало.
Ви знаєте, буває так, що в день я можу намалювати 6 робіт, а буває так, що я півроку не малюю нічого. То, скажімо, якщо взяти там поетапність, ну, може, на протязі 5 років останніх, скажімо так, що це зібрані роботи. Але я малюю багато, працюю, дарую. Там, тут багато нових технік. Я почала широко використовувати олійні фарби, акрилові фарби. Якщо раніше я працювала більше аквареллю, тушу, графіка для мене була близька, то в даному випадку є і батік, і якісь такі видумані власні техніки, які пасують до цих робіт.
Напевно, починаєте замислюватися над іншими своїми картинами, над іншими виставками.
У мене дуже зараз багато стоїть нових початих робіт, таких зовсім в новій техніці, в новому стилі, такі нахімічені, як я кажу. І я буду працювати наступним, <laughs> щоб був така в мене ще була одна неординарна виставка.
На що здатна Алла Навроцька, колеги-художники добре знають. Її манеру письма неможливо сплутати з іншими, а талановитість та відданість живопису захоплює та надихає творити інших митців.
Знає давно вже творчість Алли Леонідівни, вона дуже високого класу художник давно, і зараз ті самі емоції, дуже приємно це все побачити, дуже яскраво, дуже багато появляється у себе власне натхнення працювати, коли щось бачиш хороше і розумієш, що ти також художник, Так що вона і призиває нас, художників, теж до творчості.
Поринути у світ мистецтва та поглянути, як кольори та тіні переплітаються в одну дивовижну композицію, можете і ви. Завітайте на персональну виставку художниці Алли Навроцької у місцевий історичний музей.